Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Однією із чотирьох великих папських базилік Риму, що є особливою метою паломництв з нагоди Святого Року, є базиліка святого Івана на Латерані, катедра Єпископа Риму. Напередодні Святої Меси, якою Папа Лев чотирнадцятий буде возведений на престол Римської дієцезії, пропонуємо вашій увазі ознайомитись з історією цього храму, який є однією з базилік, яка є метою паломництва з нагоди Святого Року. У базиліці святого Івана на Латерані, найстарішій на Заході, тріумфує Воскресіння Христове. Це добре помітно навіть здалеку. У верхній частині церковного фасаду стоїть статуя Воскреслого, який піднімає руку і простягає долоню, притягаючи до себе людство. Базиліка з'єднана прямими довгими лініями з базиліками Санта-Марія-Маджоре та Санта-Кроче ін Джерузалемме. Перша представляє Різдво, а друга свідчить про страсті і смерть нашого Господа. Разом вони утворюють духовний трикутник, який розповідає про Христа. Спочатку базиліка була посвячена Христу Спасителю. Потім за папи Григорія Великого були додані святі Іван Євангелист та Іван Хреститель. Її називають матір'ю всіх церков. Це перша церква, збудована за розпорядженням імператора Костянтина після його перемоги біля Мільвіанського мосту в триста тринадцятому році. Християни вперше отримали можливість перестати ховатися та вільно сповідувати свою віру саме тут, у цій базиліці. Урбаністичні сполучення створюють духовний зв'язок, який посилюється в просторі, єднаючись з іншими священними місцями Риму, а особливо з базилікою святого Петра. З місця поховання князя апостолів, власне, вирушала процесія інтронізації папи, яка закінчувалась в базиліці святого Івана на Латерані вступом на престол єпископа Риму. Цей маршрут, вперше задокументований у вісімсот п'ятдесят восьмому році з папою Миколою Першим, дуже символічний, оскільки він також проходив повз Колізей, місце мучеництва перших християн і Капітолійський пагорб, уособлення влади Римської імперії, а згодом муніципалітету Риму. Під час другого ювілею, того, що відбувався тисяча триста п'ятдесятого року, Папа Климент шостий додав Латеранську базиліку до відпустових, поряд із базиліками святого Петра і святого Павла. Згодом паломницькі ювілейні маршрути розгалужувалися, розпочавши від базиліки Пресвятої Марії, яка стала четвертою обов'язковою для відвідування, щоби отримати індульгенцію. Під час першого ювілею папа Боніфатій восьмий ще жив на Латерані, і його булла «Antiquorum habet fide relatio» була датована сімнадцятим лютого тисяча трьохсотого року із зазначенням резиденції відповідно до канцелярських правил. Однак через кілька днів папа вирішив проголосити її вдруге і внизу були написав «Datum Rome apud Sancti Petrum», тобто дана в Римі при базиліці святого Петра. Це балансування між двома полюсами, Ватиканом і Латераном, яскраво демонструє Петрів характер, яким, згідно з Боніфатієм восьмим, повинен був характеризуватися ювілей, а також непереборне притягання, яке святиня здійснювала щодо вірних, які йшли молитися до гробу апостола і вшановували славнозвісну хустку Вероніки. Все це було закріплене двадцять другого лютого у свято катедри святого Петра, коли папа Боніфатій прибув до базиліки святого Петра і в урочистий спосіб, одягнений у розкішні шати, проголосив ювілейну індульгенцію та поклав буллу на вівтар апостола. Типовим символом ювілею є фрагмент фрески на першій колоні справа в базиліці святого Івана, де зображено папу Боніфатія восьмого, який стоїть на лоджії в момент благословення або проголошення, що зазвичай інтерпретується як акт проголошення ювілею. За копією Якопо Грімальді, що зберігається в рукописі Амброзіанської бібліотеки, можна реконструювати первісний вигляд фрески, яка значно більша за відомий фрагмент. Папа Боніфатій промовляє до натовпу з висоти латеранської лоджії. Його оточують клирик і кардинал, ймовірно, Франческо Каетані. За межами папського балдахіна стоять численні духовні особи, розташовані двома симетричними групами праворуч і ліворуч. Історик Онофріо Панвініо також у тисяча п'ятсот сімдесятому році згадував, що ця картина була частиною справжнього живописного циклу разом із хрещенням Костянтина та зведенням Латеранської базиліки, уточнюючи, що початкове місце розташування було в лоджії, яка називалася Пульпітум Боніфації, що відповідає сьогоднішній лоджії благословень, яка в початковому варіанті була споруджена на доручення того ж папи на передній частині палацу, прибудованого до стародавнього Латеранського собору. Замовлення фрески датується часом першого ювілею, ну або в усякому разі приблизно тисяча трьохсотим роком. Базиліка була серцем комплексу навколишніх будівель, що називався Патріархією, де жили римські папи, починаючи з часів Костянтина, за винятком авіньйонського періоду від тисяча триста дев'ятого до тисяча триста сімдесят сьомого року. Наприкінці чотирнадцятого століття папський двір почав переїжджати до Ватикану.
Також тому, що фортеця Кастель Сант'Анджело гарантувала неприступний захист у часи небезпеки. Важливість, а навіть винятковість Латеранської базиліки виражається вже в її визначенні, яке можна знайти в написах на головному фасаді «Мати і глава всіх церков міста і світу». Вона відображена в джерелах, починаючи з Лібер Понтифікаліс, багата і блискуча золотом і мармуром, наслідуючи палац Цезарів, базиліка була названа Ауреа. У своєму географічному словнику арабський вчений Якут, який жив між дванадцятим та тринадцятим століттями, описуючи вражаючі пам'ятки Риму, складає список церков і приписує базиліці святого Івана, яку він називає Еклезія Універсаліс, тобто Церква народів, найбільше значення. Якут додає, що храм святого Івана є також найкоштовнішою церквою і з захопленням описує його незліченні двері, сорок з яких виготовлені з золота, ліс колон з чудового мармуру або позолоченої бронзи, вівтар всипаний смарагдами і ще більше позолочених статуй з рубіновими очима. Він не зупиняється на реліквіях, за винятком тих, що належать до єврейської сфери, таких як жезл Мойсея, залишки скрижалей закону і ковчег заповіту. Століттями раніше Лібер Понтифікаліс також говорила про пожертви, які зробив Костянтин, щоби надати храмові імператорської пишноти. Сучасне планування відповідає плану Костянтинової базиліки і розділене на п'ять нав. З плином часу вона завжди була оздоблювана творами мистецтва великої цінності, в тому числі завдяки пожертвам, які дуже добре засвідчені джерелами. Але з часом вона зазнала руйнувань і пограбувань. У тисяча трьохсотому році за Боніфатія восьмого з нагоди першого в історії ювілею були розпочаті нові роботи, а до ювілею тисяча шістсот п'ятдесятого року папа Інокентій десятий знову доручив провести цілковиту реорганізацію. У двохтисячному році з нагоди ювілею святий папа Іван Павло Другий вирішив оснастити Латеранську базиліку новими святими дверима. Робота скульптора Флоріано Бодіні, учня Франческо Мессіни, має одну бронзову стулку розміром три з половиною метра завширшки та майже два метри заввишки. Через усі двері проходить великий хрест. Вгорі зображений Христос зі скорботним обличчям і великими опущеними руками, а внизу Богородиця, яка ніжно обіймає сина, що благословляє правицею. Внизу розміщено папський герб. Ці двері катедрального собору Римської дієцезії були відкриті двадцять дев'ятого грудня разом із відкриттям Святого Року в катедральних соборах усього світу. Це була українська передача з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!